Привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про такі поняття, як творче мислення і креативне мислення. Чи це одне і те ж саме, чи між ними все ж таки існує якась різниця? Але спочатку я хотів би навести визначення творчості. Звісно, ви можете знайти різні визначення, що ж таке творчість, але мені подобається саме це. Творчість – це розумовий процес вільної реалізації думки у зовнішньому світі, у тому числі за допомогою інструментів та внутрішніх відчуттів людини, що представляє для нього або для оточуючих інтерес і має естетичну або практичну цінність. Отже, як видно з визначення, це процес мислення, який потім відтворюється в зовнішньому світі. І от саме про процес творчого мислення і про процес креативного мислення ми і будемо говорити далі, і чим вони один від одного відрізняються. Але перед цим ви знаходитесь на каналі, присвяченому розвитку творчого мислення. Мене звати Борис Васильківський. Цей канал для тих, хто хоче навчитись творчому мисленню, для тих, хто має свою справу або хоче розпочати її і шукає нові ідеї, для тих, хто хоче зробити свою професію, якою б вона не була, творчою, ну і взагалі цікаво і творче жити. На цьому каналі я розповідаю про методи творчого мислення, про людей і книжки, які досліджували і писали про творче мислення, а також про ігри, які розвивають і закріплюють творче мислення. Отже, перейдемо до розгляду творчого і креативного мислення. Спочатку про творче мислення. Грем Уоллес – це англійський психолог, який в своїй книзі «Мистецтво мислити» говорить, що процес творчого мислення складається з чотирьох етапів. Перший етап – це підготовка. Тобто на цьому етапі людина визначає проблему або задачу, яка стоїть перед нею, для того, щоб її вирішити або розв'язати. Він на цьому етапу збирається велика кількість інформації про саму проблему чи дотичні до неї якісь сфери, література, ну, всі можливі інформаційні джерела. Наступний етап – інкубація.
В цей період іде обробка тої інформації, осмислення тої інформації, яка була зібрана на першому підготовчому етапі. І головне, що відрізняється на цьому етапі, це те, що ви не намагаєтесь, отримавши інформацію, зразу вирішити проблему. І третій етап – це етап осяяння. Тобто, коли людина, як і Архімед, кричить «Евріка!», ви знайшли, ви зрозуміли, і є ідея, яким чином це розв'язати. Е, і саме осяяння, воно може вас настигнути в будь-який момент. Ви можете займатися всією якоюсь іншою, всякою іншою роботою, чи то домашньою роботою, чи коли ви граєте з дітьми, чи коли ви лягли спати і прокидаєтесь вночі. Саме цей момент дуже цікавий, тому що ідея, яка виникає, вона виникає несподівано. Завдяки тому, що утворилися нові нейронні зв'язки, які дозволили вам зв'язати різну інформацію стосовно цієї проблеми, яку ви зібрали на підготовчому етапі. І якраз ось в момент осяяння з'являється ця ідея, яка допоможе вам вирішити проблему, завдання чи поставлену задачу. Але ще четвертий етап – це етап перевірки. На цьому етапі ви повинні зосередитись і включити вже логічне мислення, критичне мислення і розглянути цю ідею з усіх боків, щоб побачити, а як насправді, чи дійсно та ідея, яку ви придумали і яка вас осяяла, здатна вирішити дану проблему. Давайте тепер поговоримо про креативне мислення. Еліс Пол Торес, американський психолог, говорить про те, що креативне мислення характеризується такими показниками, як потужність, це здатність продукувати як можна більше різних ідей стосовно тої проблеми, яка стоїть перед вами за короткий проміжок часу. Це етап чимось схожий на такий відомий метод творчого мислення, як мозговий штурм. Друга характерна особливість креативного мислення – це гнучкість, тобто здатність застосовувати і використовувати різні стратегії. Коли ви пропонуєте різні ідеї, ви здатні використовувати при цьому якісь нові підходи в або пропонуванні цих нових ідей.
А наступне – це оригінальність. Це здатність продукувати незвичайні, нестандартні ідеї. І якраз оця можливість і різноманітність підходів для вирішення проблеми з різних сторін і з різних напрямків, з різних сфер, і говорить про вашу можливість бути гнучким у пошуку нових ідей. І останній – це розробленість, здатність детально описати і відтворити свою ідею, яку ви запропонували. І що характерно для креативного мислення, що креативне мислення, воно стиснуто в часі. Ви повинні запропонувати ідеї як можна за менший проміжок часу. Можливість порівняти творче мислення і креативне мислення. Творче мислення для мене це щось як заняття бігом, коли ви зранку прокидаєтесь, піднімаєтесь і займаєтесь бігом, і отримуєте від цього задоволення, не поспішаючи, насолоджуючись цим процесом. І креативне мислення – це той же самий біг, але на короткий відрізок і як можна за менший час пробігти певну дистанцію, як спринтери. Є стаєри і є спринтери. От мені здається, що і там, і там мислення, і там, і там це біг. І якщо ви займаєтесь творчим мисленням, розвиваєте його, то, звісно, якщо вам буде така потреба, ви завжди зможете за короткий проміжок часу застосувати різні методи і стратегії, які якраз і характеризують креативне мислення, і гнучкість, коли ви можете застосовувати його з різних сфер е, професії, буття або чого завгодно для того, щоб вирішити цю проблему. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що і творче, і креативне мислення відрізняються тільки тим, в який проміжок часу ви хочете вирішити проблему. Або ви вирішуєте на короткому визначеному проміжку часу, це буде креативне мислення, коли вам швидко щось треба вирішити. І якщо ви хочете отримувати задоволення від творчості, і вас не обмежує час, ви дійсно тоді використовуєте саме творче мислення. Ну, на цьому все. До наступних зустрічей.